Вітаю всіх у четвертому випуску аплікація BeeReaL на практиці. І сьогодні ми виконуємо план робіт для десяти відводків, які ми зробили минулого разу на ройові маточники. І робимо огляд двох сімей, від яких ці відводки зроблені. А також перевіряємо на наявність меду другі корпуси основних сімей. Всі маніпуляції на відео ми не будемо показувати. В принципі, вже відводки я пройшов. Детальну інформацію розповім, коли буду вносити в саму аплікацію. От, зараз швиденько дивимося другий корпус і йдемо до аплікації. Що тут у нас? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома рамка. Відбудовані із медом. Три рамки крайні, ще бджоли не почали їх тягнути. Зараз тільки зацвіла акація, регіон не дуже акацієвий. Мед частково з рапса, який вже те, також відцвів, але вага в рамках є. Для цього регіону весняний взяток основний, далі майже нема, тому що медоносів тут е, такого типу, як соняшник, не садять. Але в наступних випусках е, більш детально про це будемо розповідати і знімати. Все, йдемо до аплікації.
Давайте в першу чергу я розповім про відводки і зробимо записи саме до них. Нагадаю, що це усі вулики від одинадцятого до двадцятого. В цілому, минулою маніпуляцією я дуже задоволений, тому що дев'ять із десяти маток у відводках вийшли. Розплід добре обсижений, мабуть, маток п'ять-шість я помітив на рамках, маточки дуже жваві і великі. Там, де матки не помітив, помітив пусті маточники з усіма признаками, що матки з них успішно вийшли. Тільки у шістнадцятому вулику, тобто одному з відводків, ще висів запечатаний маточник, можливо, він наймолодший, так як всі були на різних рамках, тому надіємось, що він вийде завтра-післязавтра. Тож, відмічаємо всі відводки, натискаємо «Виконати плани», обираємо дату і затверджуємо.
Давайте підглянемо до одного з відводків, щоб впевнитись, що план прийнятий до історії. Так, дійсно записаний. Тепер до пасіки. І щоб більш детально описати і відзвітувати, розширимо ці записи. Відмічаємо всі, крім шістнадцятого, і додаємо запис цією самою датою, двадцять дев'яте травня. Маніпуляція. Молода матка вийшла, додано одну вощину. І затверджуємо. Окей. Знову перейдемо до деталей та перевіримо. Бачимо, що запис розширився. Тепер додамо запис до шістнадцятого вулика. Теж двадцять дев'ятим числом. Маніпуляція: у гнізді ще залишається маточник. Затверджуємо. Окей. По відводкам записи зробили. Ніяких балів їм поки що я не ставлю, тому що там ще нічого не змінилось, а для аналітики будуть використані дані попередніх записів. Тепер давайте виконаємо плани сімей, які були у ройовому стані. Обираємо другий і сьомий вулик, виконати плани, двадцять дев'яте травня, затвердити. І звітую, що у другому вулику також вийшла молода матка. Тому давайте розширимо запис прямо із деталей бджолородини. Натискаємо редагування уже виконаного нами плану і розширяємо запис. Вийшли з ройового стану, молода матка вийшла, будують вощину. Затверджуємо. Окей. Тепер, що стосується сьомого вулика, у якому, нагадаю, стара плідна матка була залишена у гнізді, то ситуація змінилась. У гнізді всього на одній рамці був маточник. Вощину бджоли активно будують, але немає молодого засіву. Тобто з великою вірогідністю стару матку зберегти не вдасться. Були маленькі підозри, що полетів рій, але зважаючи на кількість бджоли у вулику та кількість розданої бджоли на відводки, складається враження, що все-таки робочу бджолу вдалося стримати і зберегти. Тому слідкую за ними далі, а історію розширюю записом, що старої плідної матки не знайшов, у гнізді ще залишається маточник, бджоли активно будують вощину. Затверджуємо. Окей. До пасіки. Далі вулики номер три, п'ять і дев'ять. Затверджуємо плани. І цим же самим вуликам додаємо запис теж двадцять дев'ятим числом. Додано розділювальну решітку і медовий корпус рута плюс десять рамок. Бали п'ять, п'ять, шість і три. Затвердили. Окей. І залишились тільки вулики, яким ми минулого разу додали другі корпуси. Для них план був це швидкий огляд та оцінка взятку. Тому давайте їх відмітимо. Це номери один, чотири, шість, вісім і десять. Та виконуємо плани.
А тепер для них же просто проставимо бали. Звичайно, ми не можемо кожного разу при огляді перевіряти гніздовий корпус, та це і не потрібно. Але зрозумійте, що бали тут я вже ставлю, виходячи із свого досвіду, по стану сім'ї, кількості бджоли і так далі. Тому зараз я припускаю, що гнізда у цих сімей, по суті, сімей лідерів на пасіці, нараховують вісім розплідних рамок і пару пергово-медових. Тому від цього і відштовхуюсь. Додаю до цих цифр те, що помітив у другому корпусі, і проставляю бали п'ять, п'ять, вісім і сім. Затверджуємо. Окей. А вже лідерів для селекції ми будемо обирати як по цим показникам, але головне і по показнику медозбору, а саме фактично відкачаних рамок. Ця інформація вже буде у наступних випусках, а на сьогодні ми завершуємо. Дякую за увагу. Пам'ятайте про вподобайки та підписку. До нових зустрічей. Хай щастить!